Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити про, мабуть, одну із найочікуваніших подій останніх тижнів, а саме можливий лістинг проекту PAWS. Це питання хвилює величезну кількість людей, які беруть участь у цьому проекті, тому зараз потрібно максимально розібратися в деталях, оцінити ризики, передбачити потенційний розвиток подій і зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми, в свою чергу, переходимо до більш детального огляду. Отже, найголовніше питання, коли ж нарешті відбудеться лістинг. Наразі ходять розмови, що він має статися до двадцять першого лютого. Чому саме ця дата? Тому що після цього дня Telegram вводить нові правила, які забороняють перенаправлення аудиторії на інші блокчейни. Для PAWS це може стати серйозною проблемою, адже проект частково також використовує екосистему Telegram для просування. І якщо вони не встигнуть до цього моменту, то можуть виникнути певні обмеження та навіть можливість перегляду всього механізму роботи. Проте, з іншого боку, якщо вони просто заберуть прямі посилання з міні-програм у Телеграмі, то можуть уникнути цих обмежень. А це, в свою чергу, означає, що вони можуть не поспішати і знову відкладати лістинг на невизначений час, що для них вже стає певною традицією. Також від розробників цього проекту почала з'являтися інформація, що лістинг, скоріш за все, відбудеться десь коло двадцять сьомого лютого. Цю інформацію можна було спостерігати на їх Discord-каналі або також на платформі X. Хоча також багато користувачів зазначають, що ця інформація не є коректною, а скоріш за все фальшивою. І, чесно кажучи, я вже доволі скептично ставлюся до цього всього. Скільки разів ми чули обіцянки, нові дедлайни, зміни умов і загальні сніданки, якими нас годують. Спочатку говорили одне, потім інше, а потім ще щось. Це викликає певну недовіру. Я, звичайно, не кажу, що лістингу не буде взагалі, але дуже велика ймовірність, що ми знову побачимо якісь нові несподівані повороти. Що ж стосується бірж, то спочатку була інформація, що PAWS з'явиться тільки на декс-біржах, і це, м'яко кажучи, не дуже радувало багатьох, адже для великих обсягів торгів та гарної ліквідності потрібні централізовані біржі. Але потім також з'явилася інформація, що лістинг, скоріш за все, відбудеться на таких майданчиках, як Bybit, також, можливо, Binance або навіть платформи Kraken або Coinbase. З американськими біржами все поки що під питанням, але якщо вони з'являться там, то це значно підвищить довіру інвесторів і збільшить ліквідність. Але давайте реально оцінювати ситуацію. Очікувана капіталізація проекту вже не така велика, як передбачалося раніше. Якщо ще кілька місяців тому ходили розмови про сотні мільйонів доларів, то тепер розрахунок йде на десятки мільйонів. А це, в свою чергу, означає, що розподіл токенів може бути набагато меншим, ніж багато хто розраховував. Я вже навіть мовчу про те, що з кожною такою зміною зростає кількість людей, які просто втрачають довіру до проекту, що теж може вплинути на монету після виходу на біржу. Але якщо ви не хочете чекати на лістинг проекту PAWS і теж скептично ставитеся до нього, як і я, а також вас цікавить інвестування в більш традиційні криптовалюти, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, тепер давайте поговоримо щодо дій, які приймають користувачі.
На даний момент у людей є ваучери, які почали дорожчати, і це абсолютно логічно, адже можливість їхнього мінтингу знову закрили. Це класична стратегія контролю ціни, коли вони відкривають доступ, все знецінюється, коли закривають, вартість росте. Далі, у певний момент, ці ваучери потрібно буде конвертувати у монети. І ось тут важливо не пропустити момент, бо якщо ви цього не зробите, то ваші ваучери можуть просто перетворитися на цифровий пил, який не буде мати жодної цінності. Це вже не раз відбувалося з іншими проектами, і я впевнений, що багато хто це пам'ятає, тому уважно слідкуйте за оновленнями. Далі ми також чекаємо наступний етап – додаткові дропи та донарахування монет. І це ще одна дуже цікава тема, адже раніше вони обіцяли вихід на дві мережі – Solana та TON. Спочатку були два окремих токени WEBS і PAWS, зараз вже є інформація, що все можуть об'єднати в один актив. І як воно буде насправді, питання досить таки відкрите. Але що дійсно зрозуміло, так це те, що після всіх маніпуляцій ми отримаємо дроп, який можна буде заклеймити. І ось тут вже цікаво. Швидше за все, спочатку буде можливість перевести токени на біржу, а вже потім на особистий блокчейн-гаманець. І це така типова схема, якщо ви хочете швидко продати свої монети, то вам, звичайно, доведеться користуватися біржею. Якщо ж говорити про конкретні біржі, то, судячи з усього, як я вже і сказав, основною платформою для лістингу буде Bybit. Це, звичайно, не Binance, але теж доволі велика і популярна біржа. Якщо з'явиться на Binance або американських біржах, то це буде просто чудово, бо ліквідність буде в рази вищою. А як нам всім відомо, чим більше ліквідності, тим менше ризиків сильних просадок ціни після виходу на ринок. Але я також повторюся, що я продовжую дуже обережно ставитися до цього проекту. Надто багато змін, надто багато невизначеності. І це не означає, що він приречений, але очікувати якихось надприбутків без ризиків тут точно не варто. Плюс ми повинні враховувати ще одну важливу річ, що менше людей зможе вчасно забрати свої токени, то вигідніше це буде для команди проекту. Чим менше монет розподілено між користувачами, тим більше вони зможуть залишити собі або просто спалити. І це може бути одна з прихованих стратегій, тому варто бути особливо уважними і не втрачати моменту. Отже, давайте це все підсумуємо. Лістинг може відбутися до двадцять першого лютого, але також ходять чутки, що це може статися десь коло двадцять сьомого лютого. Але не забувайте також, що це проект PAWS, і для них робити переноси – це щось регулярне та звичайне. Також найімовірніше, що лістинг відбудеться саме на біржі Bybit. Капіталізація, в свою чергу, буде нижчою за очікувану, і якщо ви тримаєте ваучери, то слідкуйте за моментом конвертації. Найголовніше, не поспішайте, дійте обережно, аналізуйте ситуацію. Також залишайте коментарі, діліться своїми думками про це все. Та я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей. Далі більше.